Архів СРСР, кадр 050. Статус засекречено. станція Дніпровська мала відкритися у 1983-му, але проект закрили. У 1990-х сюди проник відеооператор. На записі чути віддалений рух потяга, але колії мали бути порожні. Потяг в'їжджає без машиніста. Камера фіксує рух усередині, але двері зачинені. На склі залишився відбиток руки. Потяг рушає назад, але станція темна. На відео видно, оператор стоїть один, але хтось тримає камеру. Плівка обривається. Останній кадр – силует пасажира без обличчя. Внизу чути гуркіт, ніби потяг іде, але колія порожня. Світло згасає, лише відлуння кроків. Чужих. На стіні графіті «Не виходь після 00:00». Хтось стоїть позаду. У відображенні скла видно себе, але без обличчя. Він підійшов ближче, а камера сама почала запис. Запис триває, але зображення не його. Дата запису – 1982 рік, але камера сучасна. На колії уламки старої форми метро. В повітрі чути стару радіооб'яву. Наступна станція – Осокорки. Потяг прибуває, але без машиніста. Усередині вагону порожньо, але сидіння теплі. На вікнах відбитки долонь зсередини. Камера ловить миготіння силуетів, людей, яких давно немає. Потяг рушає сам, камера падає. Далі темрява, тільки звук потягу, що йде кудись углиб. Запис раптово продовжується, але вагон інший. Пасажири повернулись, але ніхто не рухається. Один з них повільно піднімає голову без очей. Потяг в'їжджає у невідомий тунель. Радіозв'язок оживає. Станція не існує. Потяг сповільнюється, за вікном не тунель, а кімната. На полицях коробки з написом «Метро 1982». Камера фіксує власне відображення у склі, але в іншому просторі. Світло гасне. І знову чути потяг, але вже позаду. Потяг пролітає крізь кадр, але без тіні. На записі видно коротку фразу «Архів знищено». Потім голос. Запис завершено у 1982. Камера падає на землю, екран гасне. Через тиждень станцію закрили. У звіті технічна аварія. Але камеру знайшли. Вона продовжує запис кожну ніч.